Привіт, з вами Fleik, вийшов snapshot двадцять чотири W одинадцять A, давайте подивимося, що в ньому змінили. А додали нам достатню кількість контенту, і перше, що ми роздивимося, це нову зброю. Це така булава, мейс англійською. Як вона саме б'є, ми розглянемо трохи пізніше, але поки що ми подивимось, е, як вона крафтиться. А крафтиться вона з двох нових предметів, це стрижень вітрення, а також е, важке ядро. Палиця вітрення або стрижень вітрення, приблизно такий буде переклад. Також з важкого ядра, який а, виглядає таким чином, він та нічим не відрізняється від того ж самого черепа скелета або голови гравця, але має інший звук, а також колір. Breeze Rod, тобто наша палиця, отримується з бріза, як не дивно, тобто з вітрення, від одної до двох штук з одного моба. Але якщо у вас є грабунок, то ви можете отримати максимальну кількість шістнадцять штук. Це якщо буде грабунок три, звісно. Це дуже багато. До речі, також він вже не буде давати нам заряду вітру, тому що а, тепер з Breeze Rod цього ж можна отримати чотири заряду вітру, якщо ми е, підійдемо до майструвача та в цілому перекрафтимо все. Чому я кажу, що шістнадцять штук це багато? А тому що з шістнадцяти штук ми можемо отримати вже аж стак зарядів вітру. Це дуже багато. Це тільки з одного вітрення. Я, правда, не знаю взагалі, де ми беремо ці шістнадцять штук, якщо в нього тут, ну, три показується. Але добре. Також не забуваємо, що для булави треба важке ядро. Важке ядро можна отримати у сховищах з шансом дві цілих дві десятих. Це дуже мало, тому запасайтесь ключами. Або ще гравцями, щоб вони теж відкривали, якщо мультиплеєр. Ну, ми і отримуємо нашу булаву прекрасно. Чому вона прекрасна взагалі, як вона працює? Якщо подивитися, то вона, ну, сім шкоди всього лиш дає, це те ж саме, як і діамантовий меч, швидкості один і шість, так само, як у діамантового меча, нічого цікавого, але, але, перед цим, до речі, як вона виглядає, вона так виглядає, але я, до речі, бачив текстурпак вже, де три де-шним його робили. Як воно працює? Якщо ми вдаримо його, то нічого не буде. Тобто, так і є, сім шкоди отримує, нічого цікавого. Але якщо ми з висоти підлетимо і вб'ємо його, то все. Тобто тут вже більше, ніж сім ем, хп він сносить. Тобто, чим більша висота, тим більше він наносить урону. Точніше, не висота, а е, з якої висоти ви падаєте на моба. А також, якщо ми... Я сподіваюся, я зараз не промахнусь. Але якщо ми перейдемо у виживання, його вб'ємо, то, як ви бачите, я навіть не отримав урону. І як ви зрозуміли, якщо падати з великої висоти, буде колосальний урон. До чого я це веду? До того, що е, цей урон стакається. Знаючи це, ми можемо відправитись на полігон випробувань, де ми спочатку тут чуємо Ендер Дракона, але неважливо, то я так тестив. Зараз я вам покажу, як вбити е, Візера, точніше Вардена з одного удару. Відправляємось на дуже високу точку та пробуємо його вбити. І ми його вбиваємо просто з першого разу, з одного удару. Але є в цього молота або булави також мінуси. По-перше, його не можна зачарувати. І в нього всього лише двісті п'ятдесят міцності. Щоб його відремонтувати, нам всього лиш потрібна наковальня, а також ці ж якраз Blaze Rod. І все, ми просто його ремонтуємо. Також, якщо є багато мобів, та ми з високої висоти, точніше, ну як з високої, можна хоч і з трьох блоків, з висоти м, падаємо на них, також урон комусь даємо, то вони відлітають, такий ніби відскок з'являється у них. З новим озброєнням ми розібралися, тепер переходимо до інших оновлень. Спочатку я вам покажу, що додали аж три нових черепка. Ось таким вони вигляд мають, такий вигляд мають. Достатньо цікаво. Сокира називається таким чином, тобто скреп. Взагалі, як я перекладав, це якось типу зішкріб, зашкріб, я не знаю, скрепковий черепок, так більше краще звучить, але я впевнений, що якось по-іншому він буде називатися. Далі, Flow Pottery. Знову ж таки, таким виглядом він має. Перекладається flow як потік, ну, знову ж таки, як вони назвуть, я не знаю точно, точніше перекладуть. І густер. Взагалі густер, але я хочу його назвати вітрень, ну тому що, ну, він прям виглядає як вітрень, наш бріз, тому так. Знову ж таки, це все отримується в палаті випробувань, в цілому зрозуміло було, що це буде все е, випадати в палаті випробувань, тому що, ну, все ж таки, <laughs> треба щось сюди додати в палату випробувань із е, черепков, із патернів якраз, які ми зараз будемо дивитись. Е, ось такий вигляд вони мають. Це в нас болт, а це в нас flow, тобто потік. Такі патерни цікаві. До речі, тут таке <laughs> ніби око, теж прикольно. Ну, так, я думаю, хтось буде використовувати. Я, ну, напевно, теж можливо. До речі, тут багато таких точок прикольних, крапок точніше. Ну, і також патерни для стягів. Знову ж таки, цей густер, тобто наш вітрень, і потік. А також змінили саму палату випробувань. До речі, вона тепер стала виглядати як дійсно якесь випробування, палата випробувань. Взагалі, тут за декілька оновлень вони змінили їх структуру, але якщо так побігати, то можна знайти нові кімнати. Наскільки я пам'ятаю, це нова, але можливо і ні, я точно не пам'ятаю. Добре.
Е, Взагалом ви можете самі походити, тому що, ну, дійсно, придиратись до кожного блоку, що змінили, змінили, то так собі. М, Добре, до речі, також додали ось ці якраз е, горщики з новими патернами, тобто м, черепками. Також змінили з- лут з скарбниці та оцих якраз спавнерів випробувань. Ось ви зараз бачите на екрані, що саме змінили. А тепер подивимося, що змінили на фоні інших старих версій. Ось ми бачимо м, наш ефект, і, як ви бачите, м, ефект стало менше, тобто ці партикли зробили меншими. А також трохи змінили вовчі обладунки. Також пофіксили баги, щось по дрібницям зробили, але це все не так важливо. Якщо ви хочете повністю прочитати про всі-всі-всі зміни, то я в описі е, залишу посилання на офіціальний сайт. Ну а з вами був Fleik, до зустрічі в нових відео.